Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні понеділок, третє червня. У нашій студії екс-керуючий справами міськвиконкому юрист Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну і, звичайно ж, відразу до головного. Микола Сергійович, передусім пропоную проінформувати наших глядачів про стан здоров'я Сергія Одарича.
Ну, стан здоров'я Сергія Олеговича вже краще, ніж був минулого тижня. Ми з колегами відвідували його наприкінці тижня в місті Києві в лікарні. От, він майже завершив обстеження і проходить зараз лікування. Я не можу зараз прогнозувати, скільки часу це точно займе, але ми сподіваємося, що, можливо, до кінця цього тижня лікарі приймуть рішення про те, що він може далі продовжувати лікуватися в домашніх умовах, але однозначно він потребуватиме певного догляду, дотримання там режиму і так далі. Тож нервові перевантаження, я думаю, що йому будуть протипоказані, але знаючи, що він не буде здаватися, я думаю, він продовжить однозначно боротьбу. Тож, я думаю, він уже буде в ефірі наприкінці тижня на вашому телеканалі.
Будемо чекати на це. Ну, а зараз цікаво почути відповідь на запитання, на якому етапі перебуває подання апеляції Сергія Одарича до Київського суду.
Власна апеляція минулого тижня вже була підготовлена і подана до Київського апеляційного суду. З особливостей подання апеляції це те, що вона подається одночасно до місцевого суду, який постановив це рішення, і одночасно її копія направляється безпосередньо до міста Києва. Ну, така новела в законі була введена для того, щоб уникнути там певних моментів, які пов'язані з тим, що суди часто не своєчасно направляли справу разом з апеляцією до апеляційної інстанції, або якщо направлялася апеляція лише в Київський суд, то вона могла загубитися, і суд першої інстанції тривалий час не отримував виклик справи. Тож всі необхідні дії зроблені, і ми будемо чекати, коли судді розглянуть її і призначать, приймуть рішення про призначення апеляції до розгляду. Тож, як тільки у нас з'явиться офіційна інформація з цього приводу, однозначно ми про це повідомимо.
Дякую за відповідь. Для глядачів нагадаю, що на тридцять перше травня було призначено засідання суду з розгляду справи по суті за позовом депутата міської ради Сергія Отрешка до Сергія Одарича. Позивач заявив, що зі сторони Сергія Одарича на суд ніхто не з'явився. І з чим пов'язані такі дії представників Сергія Одарича?
Ну, це пов'язано в першу чергу, і єдине, з чим це пов'язано, це зі станом здоров'я відповідача, оскільки не є коректним участь в судових засіданнях за таких обставин, коли відповідач перебуває просто в лікарні. Відповідач завжди має право надавати певні пояснення по суті справи, він може керувати, власне, ходом розгляду справи відносно повноважень власних представників, тобто надавати їм певні там вказівки, побажання, там, надавати їм власне інформацію стосовно тих подій, предмет, які є предметом розгляду у справі. Тож на даний момент участь представників без узгодження позиції з відповідачем, тобто Сергієм Одаричем, є неможливою, і це зрозуміло. І в юридичному середовищі, і в суді це нормальна практика, коли за таких обставин розгляд справи відкладається. Тим більше, що в даному випадку немає таких нагальних питань, які повинні були вирішити негайно протягом там декількох днів чи тижня і так далі. Справа буде розглядатися відповідно до встановлених законодавством термінів, порушення яких не відбувається. Тож тут нічого страшного чи дивного немає.
Чи призначено вже наступне засідання?
Наскільки мені відомо, так, наступне засідання призначено на початок липня.
Дякую. Щодо дій нової влади, вона заявила, що першого червня доступ до міськвиконкому стає вільним. Але там таке невеличке суперечення є, тому що у засобах масової інформації з'явилася е, інформація, що буде е, усунуто турнікети. Ну а у самому розпорядженні цього немає. Там лише, е, з того, що я читала, є рядки, що буде безперешкодний доступ для е, інвалідів, для пенсіонерів за посвідченням.
Так.
Е, чи можете ви прокоментувати, по-перше, оцю невідповідність, те, що в засобах масової інформації в самому розпорядженні? Ну і взагалі, ви працювали у міськвиконкомі, коли запроваджувалася ця пропускна система, чи виправдала вона себе?
Так, я можу тут прокоментувати, що я особисто ознайомився зі змістом розпорядження. Я сьогодні був у виконавчому комітеті. Я дійсно бачу, що дійсний стан справ не відповідає тому розпорядженню, яке було опубліковано на офіційному сайті. Але я б хотів би для того, щоб було зрозуміло нашим глядачам взагалі ситуація, я хотів би зробити невеличкий екскурс в історію. Для чого, власне кажучи, створювалася перепускна система, як насправді, яка насправді була мета і взагалі з чого насправді починалася організація прийому громадян в міській владі. Не секрет, що багато років громадяни були змушені просто самостійно, абсолютно, на свій страх і ризик шукати, до якого посадовця, до якого службового кабінету йому, їм потрібно потрапити, які документи туди принести, в який час це зробити, щоб застати цього чиновника на місці. Взагалі, система роботи з документами, на жаль, не була налагоджена. Кращими зразками в Україні на той момент, на дві тисячі десятий рік, це була Вінницький центр адміністративних послуг, ще декілька подібних утворень по Україні. Мені було поставлено завдання організувати роботу з прийомом громадян, власне, з адміністративними процедурами таким чином, щоб це не займало час у громадян, щоб були складені чіткі регламенти і процедури для того, щоб громадянин одразу міг зрозуміти, які документи йому потрібно подати, що він отримує на виході, скільки часу це займе. І головне, щоб не відбувалось оцього марнування годин і годин часу людей на стояння під кабінетами цього чиновницького свавілля, коли люди самостійно вирішили, кого приймати, кого не приймати. А ви знаєте всі, що у дві тисячі дванадцятому році, минулого літа, було відкрито центр надання адміністративних послуг, який зроблений за кращими зразками існуючих в Україні центрів, а також за міжнародними зразками. Цей центр отримав доволі високі оцінки як серед громади міста, яка там дуже багато схвальних відгуків про нього залишає, так і серед посадовців різних рівнів, серед колег з інших адміністративних центрів.
Там є зручні умови, тобто відбувається в єдиному прозорому офісі повністю прийом громадян, документів з усіх можливих процедур. Підприємці і юридичні особи також там обслуговуються. Є зручні зони відпочинку, діє електронна черга, яка унеможливлює створення корок, тобто немає накопичення зайвого людей. Є зони для дитячого відпочинку, є необхідне обладнання, копіювальна техніка, вільний доступ до інтернету. А от, і що, нема, що також важливо, створені також умови для людей з особливими потребами. Там відповідно зроблені санвузли, взагалі проєктування зроблено таким чином, щоб громадянину було дуже зручно. Вже в цьому році за зразком, за подобою цього Центру адміністративних послуг було дещо перероблено і кабінети, в яких ведеться прийом громадян на першому поверсі вже на Байди Вишневецькому Вишневецького тридцять шість. Там створено також зручну прозору кімнату для прийому, яка розташована безпосередньо біля входу, біля ресепшену, де люди одразу отримують всі необхідні консультації. І там, що головне, вже декілька років у цих кабінетах на першому поверсі всі абсолютно посадові особи виконкому, в тому числі керівництво, в тому числі міський голова, коли ним був Сергій Одарич, вели прийом громадян. Тобто суттєва відмінність. Не громадяни бігали на прийом, не громадяни вистоювали черги в приймальнях, які, і коли секретар, секретарки їх не, там, не допускали чи казали, що зараз неможливо, чи підійдіть пізніше, чи донесіть якийсь папірець. Ні, саме чиновник, якого б рівня він не був, він зобов'язаний був прийти у визначений час, вислухати всіх без виключення громадян, отримати всі документи і вирішувати питання. Тобто це принципова відмінність. Що зараз, як на мою думку, пропонується створити оцими розпорядженнями? На мою думку, під соусом нібито вільного доступу громадянина до чиновника відбувається звичайна популістична річ. Дається оголошення, що громадяни тепер спокійно можуть проходити повз турнікет, але ніхто не зважає на те, чи повинні громадяни насправді повертатися до цієї системи, яка існувала багато років, з якою багато років боролися. Чи повинні громадяни тепер знову вистоювати години черг в душних і темних коридорах, без відповідних меблів, без зон очікування, без обладнання, стояти і чекати під кабінетами за зачиненими дверима і чекати, коли чиновник, будь-хто, це керівник чи це спеціаліст, на власний розсуд може запросити одну людину або іншу людину, взяти в неї документи, чи не взяти, чи взагалі протримати її цілий день в кабінеті. Це абсолютно безконтрольна система, з чим ми боролися багато років і нарешті вирішили це питання. Крім того, не існує абсолютно ніякого контролю за тим, хто саме приходить, з яких питань, чи це відбувається прийом громадянина з якогось важливого питання, чи це просто вирішуються особисті питання чиновника. Тобто тут В цій системі дуже багато також корупційних ризиків. І взагалі, в принципі, приміщення виконкому і подібні приміщення кабінетно-коридорної системи, вони категорично не можуть використовуватись для прийому громадян через те, що я вже сказав. Нам зараз пропонують повернення до цієї системи, абсолютно не задумуючись над тим, над тією логікою тих реформ, які проводила влада протягом двох з половиною років. І цим самим, можливо, просто перекреслять всі позитивні досягнення і весь позитивний імідж і ті зручності для громади міста, які були створені за ці роки. Це є дуже важливим, я вважаю, це є дуже негативним. Тобто популізм в даному випадку переважає очевидну логіку і очевидні е, позитивні речі. Крім того, я хотів би ще звернути увагу на два моменти. Перший момент те, що от в розпорядженні йдеться про доступ без за посвідченням у приміщення виконавчого комітету інвалідів всіх груп, там, ну, фактично туди входять і люди з особливими потребами. А чи задумувались автори розпорядження, ті, хто його готував взагалі, чи потрібно людині з особливими потребами знову-таки проходити скрізь турнікет і відвідувати другий, третій, четвертий там і шостий поверхи? Чи не потрібно чиновнику навпаки спуститись до цієї людини, адже їй, їй, їй незручно просто банально в будь-якому випадку е, добиратися сходом, сходовими клітинами чи ліфтом, адже він, до речі, не пристосований для того, щоб, наприклад, візочника просто доставити на потрібний поверх. То навіщо це робити? Навіщо робити ці популістські кроки? І раніше не було жодних перешкод в тому, що людина могла прийти, якщо це дуже потрібно, то відкривалися там ці турнікети, просто людина могла єдине, що повідомити своє прізвище, до кого вона йде. То зараз просто робляться оці непотрібні акценти, і людей фактично, тих, які, яким важче за все це робити, їх змушують фактично тим самим відвідувати, ходити знову, бігати по е, сходових клітинах, по коридорах і так далі. Мене це просто особисто обурює. Я думаю, що громада насправді це не схвалить як позитивний крок по відношенню до неї. І останнє, на що я б хотів би наголосити, що це розпорядження також є дивним, оскільки ну, фактично в ньому закладена пряма дискримінація, адже люди, які, наприклад, особи похилого віку, ветерани праці, ну чим вони відрізняються від, наприклад, е- учасників ава... ліквідації аварій на ЧАЕС, припустимо, чи вагітних жінок, припустимо. Чому от саме цій категорії осіб зроблено такий барський подарунок з барського плеча, що вони можуть проходити і так далі? То де тоді логіка взагалі? Власне кажучи, єдина, єдине, що людина мала зробити, це просто назвати своє прізвище. І взагалі потреби для громадян не повинно бути, щоб люди ходили і оббивали чиновницькі пороги. Все має бути до громадянина в зручному для нього місці. Тож для мене це розпорядження є незрозумілим, а такі кроки, я вважаю, це чистий популізм.
Воно незрозуміло, воно суперечливе. Будемо сподіватися, що обговорення у ЗМІ цього розпорядження триватиме. Хочу наголосити, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог спецвипуск. Сьогодні гость нашої студії – це екс-керуючий справами міськвиконкому, а також юрист Микола Кудрявцев. Обговорюємо ми відсторонення міського голови Сергія Одарича з посади та усі наслідки цієї події упродовж уже кількох місяців триває тяганина.
Отже, наступне моє запитання таке. Вже дві політичні сили наголосили на тому, що в місті здійснюється політичний тиск. Приміром, сьогодні прес-служба Черкаської обласної організації політичної партії «Удар» розіслала повідомлення, що їхня політична сила виступає проти тиску нової влади на Сергія Одарича. Як ви розцінюєте подібні заяви? Чи справді в Черкасах є політичний тиск?
Я не знаю, як, як назвати правильно дії нової влади, чи це є політичний тиск, чи це, власне, як на мене, це більше констатація власної неспроможності керувати ситуацією в місті. Оскільки, як на мене, нові владці, на жаль, не можуть поки що показати, показати вміння керувати ситуацією, вміння управляти процесами не лише у місті, а навіть у виконавчому комітеті. За таких умов у нас традиційно, на жаль, і навіть на київському рівні залишається лише одне. Це фраза про попередників, які усьому винні. От. І е, використання, часте використання цієї фрази, намагання списати всі гріхи на попередню владу, воно, як на мене, просто є, ну, таким, що свідчить про те, що людям, власне, немає чим похвалитися власними досягненнями, і у відчаї вони просто намагаються показати, що ситуація ними була б контрольована, якби не якісь там непереборні обставини. Насправді все це не так зрозуміло, і е, ви можете провести експеримент, от, е, поспілкуватися з представниками нової влади, з різними членами виконавчого комітету, там, з різними представниками, новопризначеними представниками різних політичних сил, і запитати, задати їм питання з приводу вектору, як повинно розвиватись місто Черкаси загалом, ну або хоча б в тій галузі, за які вон-, за яку вони відповідають, власне. Я більш ніж переконаний, що з десяти там інтерв'ю ви отримаєте абсолютно протилежні відповіді. Про це свідчить також і те, ну, що набуває широкого розголосу в інтернеті, в засобах масової інформації. Ми бачимо, що засідання виконавчого комітету перетворюється на банальні сварки і з'ясування стосунків. Ми бачимо те, що немає жодної узгодженості дій між представниками різних політичних сил. Тобто єдине, на що вистачило узгодженості, це на те, щоб відправити виконком і міського голову у відставку, а для якихось конструктивних дій, на жаль, уже сил не вистачає. Тому і лунають постійно ці заяви про те, що щось було неправильно, що комунальні підприємства на грані банкрутства і тому подібне. От, ну, дивно це чути, з огляду особливо на ті дуже цікаві рішення, які зараз приймає нова влада, зокрема, ну, от, наприклад, передача доріг з балансу ка пе «Челуаш» на Теплокомуненерго. Ну, за логікою можна було тоді передати, і чому б не на водоканал, чи на ка пе «Міа Черкаси», припустимо, да? Чи на будь-яке інше. Це дивні, більш ніж дивні кадрові призначення, які ми зараз спостерігаємо. Це також повне нереагування на поведінку окремих новопризначених посадовців з числа керівництва і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому я не думаю, що це можна вважати, принаймні команда Сергія Одарича не сприймає це як тиск, от, ставиться до цього абсолютно спокійно. А щодо позиції політичних сил, я б Хотів, щоб ці політичні сили вже скоріше визначалися, тому що вони заявили про те, що вони підтримують відставку Сергія Одарича, попри свої ідеологічні розбіжності, які там між ними існують. Але потрібно визначатися, чи готові вони взяти на себе відповідальність за дії тієї влади, яка ними ж була сформована. За кожен крок цієї влади, за кожне рішення по бюджету, по програмі соціально-економічного розвитку, по дорогах, по тарифах, по будь-якому питанню життєдіяльності міста несе відповідальність також кожна політична сила, яка тим чи іншим чином представлена в новій владі. Тому з останніх заяв, в тому числі я читав заяву Удару, що якщо протягом там декількох місяців не відбудеться якихось досягнень у владі, то вони будуть ініціювати питання про відставку виконкому. Я хотів би, щоб вони вже зараз давали відповідь, чи готові вони зараз взяти відповідальність хоча б за те, що за цей місяць зроблено чи не зроблено цією владою, чи за кожне кадрове призначення і так далі.
І на завершення нашого ефіру прошу підсумуйте святкування Дня міста і скажіть, чи відзначали це свято команда вільних демократів?
Так, звичайно, команда відзначала День міста. Єдине, що, як це було заявлено відповідно до позиції вільних демократів, ми не брали участь в офіційних святкуваннях на прийомі міського голови з декількох причин. По-перше, ми вважаємо, що на прийомі міського голови має бути лише обраний громадою міста міський голова, який виключно він має право від імені громади представляти її на будь-яких подібних заходах і так далі. От, по-друге, я думаю, що в той час, коли лідер команди перебував у лікарні в такому стані, то було б верхом цинізмом просто брати участь в подібному заході поряд з тими людьми, які, власне, відправляли у відставку. При цьому, звичайно, розуміючи і поважаючи тих людей, які були запрошені, які брали участь. Але ми відмовилися і вирішили брати участь в інших заходах, в іншому форматі, зокрема, це мистецький проєкт «Фанаберія», який розпочався в кінопалаці, в кінотеатрі «Салют». Ми також його відвідали. Наступного дня відвідували свято баскетболу в мікрорайоні Луначарський. Тобто команда однозначно буде брати участь і в політичному, в соціальному, в культурному житті міста, але виключно в тих проєктах, які не будуть у нас асоціюватися з чимось зараз таким непотрібним і зайвим, і пов'язаним вже занадто заполітизованим.
Яким є настрій команди?
Настрій абсолютно бойовий. Більше того, ми щодня отримуємо позитивні новини, позитивні зрушення навіть тут, в боротьбі певній на місцевому рівні. Ми отримаємо також певні, певну інформацію від нашого лідера. І загалом ми готові продовжувати відстоювати власну позицію, що ми робимо.
Ну і точно вже останнє запитання на сьогодні. Газета «Справедливість». Чи й далі вона працює і чи отримують її городяни?
Так, вона працює щодня. Щодня городяни отримують тридцять п'ять тисяч примірників, тридцять-тридцять п'ять тисяч примірників. Присутність, однозначно, як на мою думку, є вагомою. Дуже багато вже іде зворотнього зв'язку. Люди запитують, власне, з приводу тих чи інших Подій, які висвітлюються. І я думаю, що вже скоро ця газета буде переформатована в більш серйозне видання, яке буде давати вже певну аналітику, якісь певні програмні речі. Тож, я думаю, на ринку е, медіа в Черкасах з'явиться ще один потужний гравець вже дуже скоро.
Дякую за те, що завітали сьогодні до нас на ефір. На цьому у мене все. Дивіться нас завтра о цій же порі. Буде цікаво. До побачення.
На все добре.